Спокійна ніч ховає місто, в дорозі темній йде один тієї ночі блудний син у злиднях шлях свій починає. І в біль і в радість кожен крок все ближче дім, знайомий знову. А починалось все не так, початок інший був у нього. Колись у місто входив він, багатий, сильний, повний мрій. Як серце радісно тремтіло, як дивно палко його гріло, а світ омани золоті манив, горів у висоті, де друзі, свято, шум і спів, що з вечора аж до світання. Тут не було ані страждання і совісті тяжкої муки, ні болю, що стискає руки, де зілля палить розум й серце рукам свободу надає, де пристрасть меж не відчуває й туман реальності згасає, де губиться душа без сліду й не розрізнити так чи ні, де світ палає, мов пожежа, й зникає істина в імлі, де гріх, як келих без кінця, де п'ють його без каяття. Все та ж дорога, той самий шлях. Тепер вже інше бачить він, тепер вже зовсім інша сцена, і друзі з келихом своїм, яких він цінність зрозумів, всі ті, хто був тоді найближчий, кому він серце відкривав, що поруч радість розділяли, його ж тепер і зневажали. Все розлетілося, зникало, мов дим розвіяв вдалині. Все те, що серце обіймало, у світлі правди показало таким порожнім і гидким. До чого йшов ти ще недавно? Чим жив раніше й дихав ти? Тепер, тепер збагнув ти вже нарешті, що світ цей темряви й злоби, мов пекла чорного сліди, руйнує правди всі мости. Там, де горить гріха бажання, не визнає ніяких меж, там, де руйнує мир і щастя, сестрою кличе зраду й смерть. А хто із цим життя пов'яже, той дні віддасть йому усі. Тож бережись від зла й омани, бо світло в правді, чистоті.
Твоя вже стомлена душа під гнітом пристрастей безсилих ховала відблиск днів щасливих про дім, в якому жив колись, де інший світ і інший подих, де ти дитям ще був малим, в сім'ї, де ніжність і турбота, де батько так любив і цінив. Тепер згадав ти знову ясно, як шлях чужий здававсь прекрасним, як рідний дім лишив тоді, як спадок батько дав тобі, де плакав тяжко край воріт, і не міг, і не міг спинить тебе в ту мить, бо знав же, бачив наперед, чим скінчаться твої шукання, які гіркі прийдуть страждання і що твій вибір принесе. Він знав і відчував до болю, до муки, що вогнем горить, чим платить світ за тінь свободи, за в ньому витрачені дні. Він знав ціну земного щастя, що в ньому криється обман, що пристрасть полум'ям нещадним лишає в серці безліч ран. Він знав. Як добре знав він до глибини жорстокість ночі і зло людини. Він бачив ясно небезпеку, що вже чаїться недалеко, чим обернеться все йому, там, на чужині, в тім краю. Не міг у собі це тримати, лиш сльози можуть це сказати. Заснуле місто залишає, іде розкаяний юнак. Та ніч його не відпускає, зірки ведуть у ночі такт. Уже давно, щодня, щомить, там, де надія ще горить, чекає батько крізь роки блудного сина з чужини. Він жде, надії не втрачає, бо, може, серце затремтить і син, що в темряві блукає, додому радо поспішить. А там, за вигином дороги, тим самим, що в останній раз сховав його у смутку час, іде хтось ніби весь в лахмітті, сумний, змарнілий мандрівник. Та раптом серце б'ється дивно, в очах ясніє хвиля сліз, і вітерець легенько ніжний відвів туман у неба міць, і крізь лахміття вже відкрилось обличчя, що так часто снилось.
А далі, в наболілій рані все відбулось, немов в тумані. Не пам'ятав він, як дійшов, тут спокій серцю він знайшов. Лице, що ніжно пригортав та образ милий цілував, і сльози, тихо шепіт слів. Пробач мені, що так згрішив. І благання линуло, мов спів, до найму просить в рідний дім. Постій, мій сину, зупинись, дай надивитись повернути роки минулі, час розлуки, дай у солодке це зітхання все оживити з глибини, щоб зник тягар ночей безсонних забути, дай, забудь і ти. Дай надихатись цим ранком, бо стільки днів пройшло в пітьмі, бо ти ж воскрес, і я, здається, немов родився знов собі. Давай гірке ми все забудем і приймем дар святих небес. Ей, слуги, піднімайтесь, люди, мій син прийшов, мій син воскрес. Батько і син, хвилини зустріч, пливуть обличчя всі кругом, питання, сльози і за плечі ведуть в обіймах рідний сон. Усе простилось, все забулось, і життя прекрасним стало знов, у чому істина відкрита, що робить це для нас любов.